І так, всім привіт! Ми вивчаємо, як завжди, німецьку мову без стресу. Якщо у вас багато стресу було від німецької мови, вдихніть і видихніть. Вдихніть і видихніть. І навчаємось без стреса. І так, сьогодні тема важлива для рівня А один, А один два, А один три. Повірте, такі, такі рівні теж є у деяких людей. У деяких людей є навіть рівень А один п'ять. І для рівня А два, Б один і так далі. Є одна тема – Perfekt. Нам потрібно спочатку цей SATZBAU, я напишу ще раз SATZBAU, зробити в презенсі, тобто в теперішньому часі. Повірте, проблема більшості людей, які не можуть зрозуміти перфект, в тому, що вони починають вчити з перфекта. Це неправильно. Якщо ви хочете будувати великі речення в німецькій мові, спочатку починайте завжди презенс. І ось коли ви в презенсі будете як бос, шефом, тоді ми починаємо перфект. Напишемо довге німецьке речення. Ich lerne immer am Montag. Ich lerne immer am Montag. Зараз я напишу. І так, давайте прочитаємо пункт в кінці. Ich lerne, я вчу, immer am Montag, завжди в понеділок, Deutsch, німецьку мову, zu Hause. Найголовніше правило, ми знаємо, що дієслово стоїть в другій позиції. Напишемо це Verb, zweite Position. Zweite Position. Це найголовніше на закінчення «е», яке показує, що це ich. Ich lerne immer am Montag Deutsch zu Hause. Це дуже довге речення, і багато людей починає плутатися, де яка структура має стояти. Ми маємо, дивіться, а вже ж ich lerne – це вже окрема структура. Дієслово завжди на другій позиції. Потім всі інші структури можна задати питання. Візьмемо, наприклад, zu Hause. Zu Hause. Це питання в нас буде wo, де. Це окрема частина. Zu Hause.
Візьмемо, наприклад, am Montag. Am Montag. Це ще окрема структура, вони не пов'язані. Zu Hause і am Montag тут два різних питання. Тут було zu Hause wo питання, am Montag питання буде wann. Wann. Коли? Потім у нас ще є immer. Immer теж окрема частина. Питання wie, як. І Deutsch залишився. Давайте зробимо ось такий колір. Deutsch. Це в нас питання was. Тобто єдина стабільна річ – це ich lerne. Все інше можна замінити питаннями. Тобто я напишу ich lerne. Тепер wie. У нас wie, пам'ятаєте, це було immer. Потім was, was, тут у нас було Deutsch. Додаємо wann, коли. І остання частина wo, де. Я ще раз підпишу, щоб не було проблем. Ich lerne immer Deutsch, was, wann, am Montag і wo zu Hause. Тобто те ж саме речення. Ich lerne immer Deutsch am Montag zu Hause. Я завжди вчу німецьку в понеділок дома. Як ви бачите, повністю різні кольори, тому що повністю різні частини речення. Найголовніше правило lerne у нас друга позиція. Все інше, це, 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 це можна міняти місцями, як ви хочете. Важливо лише, щоб lernen залишалась в другій позиції. Ось просто собі вбити в голові Verb zwei, дієслова, друга позиція. Давайте напишемо ці структури. І так, до цього в мене було ich lerne, бла-бла-бла. Тепер давайте на місце ich поставимо щось інше. Наприклад, в понеділок. Am Montag. Am Montag. І тут багато людей, дуже багато людей пише am Montag Ich lerne. Am Montag ich lerne. Як в англійській Monday I learn. Понеділок я вчу. Це правильно. Завжди згадуйте, де стоїть дієслово. Я вам тут допоможу. Verb. Zweite Position, дієслово друга позиція. Am Montag у нас перша позиція. І друга позиція. Lerne третя позиція. О-о, тут якась маленька проблемка є. Дієслово завжди друга позиція, а lerne третя позиція. Тому lernen буде стояти ось тут. Напишемо це ще раз. І так, am Montag, am Montag, в понеділок, друга позиція, lerne. І далі їдемо, як їхали, ми ставимо ich. От lerne ich, вони завжди мають стояти разом. Просто ich буде стояти або зліва, або справа. Тобто ось lerne, ich буде стояти або з цієї сторони, або з цієї сторони. Тому що в нас lerne закінчення е. І десь зліва або справа має бути ich, я вчу. Тобто, теоретично тут можна почати Montag lerne ich, або, як ми вже писали, ich lerne am Montag. Ще раз, тут зліва в нас стоїть ich, тут ich стоїть справа. Залишимось зараз в першій частині Am Montag lerne ich immer Deutsch zu Hause. Це речення Am Montag lerne ich immer Deutsch zu Hause. В понеділок вчу я завжди німецьку вдома. Воно навіть краще, ніж минуле речення, яке починалось з ich, тому що ця система починати з wann звучить як класична німецька мова. Дуже гарна система. Am Montag lerne ich immer Deutsch zu Hause. Якщо ви хочете більше дізнатися про граматику, в нас є підручники з вивчення німецької мови. Подивіться, ось так вони виглядають. Посилання є в мене в профілі знизу. Також у нас є додаток з німецької мови, де ви можете розмовляти з штучним інтелектом. Він в три рази дешевше, ніж джі пі ті. Подивіться посилання знизу. Але це не означає, що тільки am Montag можна поставити на перше місце. Ми можемо будь-яку частину з цих питань поставити. Наприклад, zu Hause. Давайте це напишемо.
І так, якщо я хочу підкреслити, вдома я вчу завжди німецьку, я почну з zu Hause. Zu Hause. Ich lerne. Хм, правильно я це написав? Zu Hause ich lerne? Ні, тому що друга позиція, третя позиція, а дієслово завжди друга позиція. Тому ми ось завжди думаєте в голові, оце держить друге місце, друге місце. На лбу собі тут напишіть. Zu Hause, друга позиція, lerne. Zu Hause lerne ich am Montag. Забув ім'я, ну і ладно, am Montag Deutsch. Так теж можна сказати. В цьому плані ми маємо питання спочатку wo. Ja? Тобто ми підкреслюємо це питання. Наприклад, мене питають: Wo lernst du Deutsch? Де ти вчиш німецьку? Wo lernst du Deutsch? Я кажу: Zu Hause. Zu Hause lerne ich am Montag Deutsch. І останній, ще раз, важливо, lerne завжди друга позиція. Ще я можу покрутити ці частини речення і поставити Deutsch на перше місце. Це буде звучати в німецькій мові, що німецьку вчу я. Deutsch. Я прям, знаєте, трошки так прям підкреслюю mit Ausrufezeichen, так, Deutsch, німецьку. Lerne. Lerne, друга позиція. Ich am Montag Deutsch lerne ich am Montag zu Hause. Am Montag zu Hause теж у нас дві різні речі. Am Montag – це wann, завжди ставте питання. Плюс zu Hause – це в нас wo. Wann, wo, wann, wo, де, коли, де, коли. Ні. Пардон, коли, де, коли, де. Навпаки, wann, коли, den, е, wo, де. Deutsch lerne ich am Montag zu Hause. Найголовніше – це друга позиція. Але це теперішній час. Як це буде в минулому часі? Ми знаємо, що в минулому часі у нас є така таблиця. Я напишу Deutscher Satz. Deutscher Satz, німецьке речення. Розділимо його. В перфекті дієслово може стояти в нас на другій або останній позиції. Тобто тут в мене буде Verb, zweite Position. Тут багато-багато-багато тексту.
І тут Verb Ende. Verb Ende. Тобто друга позиція Verb Ende. Наприклад, я вчив німецьку. Буде в нас ich, друга позиція. Habe, ich habe Deutsch, тут можна ще додати wann, wo, і тут буде gelernt. Ich habe Deutsch gelernt. Ich habe Deutsch am Montag zu Hause gelernt. Друга позиція і остання позиція. Трошки складніше, ми пам'ятаємо, в презенсі, в теперішньому часі тільки друга позиція. Тут додається ще остання позиція. Напишемо речення. Ich habe gestern im Büro Deutsch gelernt. О. Ich habe gestern im Büro Deutsch gelernt. Я вчора вчив німецьку мову в бюро. Habe в нас друга позиція, так і пишемо, друга позиція. Gelernt – це в нас Partizip два, остання позиція. Ці речі залишаються незмінними. Habe друга позиція, gelernt в кінці. Все інше ми знов ставимо питання, як і в теперішньому часі. Gestern, gestern, вчора. Питання wann. Wann. Im Büro питання wo. Wo, де. Deutsch питання was. Тобто, де і що я вчив коли. Коли і що я вчив де. Я, або де, коли я вчив, вчив що. Ці три частини, оці три частини, їх можна міняти місцями. І також ich. Забув ich, це в нас wer, хто, wer, алло, хто, коли, де, що можна міняти місцями. Тільки habe і gelernt залишаються на своїх місцях. Найчастіше починають з wann. Тобто вчора, gestern. Gestern у нас перша позиція. Що на другій позиції? Це дієслово. Gestern. Habe, це в нас друга позиція. Завжди habe друга позиція. Gestern habe ich im Büro. Gestern habe ich im Büro, вчора в бюро, Deutsch gelernt. Gestern habe ich im Büro Deutsch gelernt. Вчора я в бюро вчив німецьку. Gestern habe ich im Büro Deutsch gelernt.